Всім привіт-привіт. Їдемо по об'їзній Тернополя. По-моєму, що об'їзна. От там, ну як вдалині, вон за тим полем Тернопіль фактично. Ну ми зараз. Так, треба переключитися. Щось впереді дуже помаленьку їде. Ой. Значить, що я хочу сказати? Хочу сказати, Тернопіль називають містом молодих, а я би його назвав містом кранів і будівництва. Було мені 5 років, я тут до сестри приїхав, як би можна сказати, в гості. Вона вчилася в політехнічній... Ой, ну да. Коротше, вчилася в інституті. От. І мені зараз почти 50, і приїжджаю в Тернопіль, і та сама картина. Будуються, будуються, крани, крани, будинки. Ну, жалко є. <clears throat> Там на горбочку, де ми їхали раніше, то було гарненько видно Тернопіль. О, зараз я передам телефон Деньові, Деня вам трошки познімає Тернопіль, кому може цікаво. От, бо тут вже треба за руля зубами триматися, зараз рух. Далі світлофори почнуться. На, Денис, знімай. Ну, яко зараз дорогу, а потім Тернопіль аж до кольця. От. Диви, що знімаєш. Потім собі будеш гратися. В машині пахне гречаною кашею, но мене вже нудить від неї. Хотів Дениса завести в склад на заводі. Показати, скільки там гречаної крупи, але пожалів його, щоб його не стошнило. Хто знає, хто не знає, у нас ціла кімната гречаної крупи вдома. І ми ще зараз будемо додавати. Ну, дуже надіємося, що гречка подорожчає. От. Десь тут подоляни, я чув, що вони десь тут є, але я в них ніколи не був. О, вон подоляни, бачиш, пише. Прикольно зробили на тих пішохідних переходах, поставили тих. Що то там якісь чорні? Бачив?
Потом скажу.
Якісь в формі такі, так? Да? Що таке? Не замітив?
Я знаю, хто ти такий, потом скажу.
Знаєш?
Да.
Що таке?
Потом скажу.
Та кажи зараз, чого?
Не.
Кажи, то як вони тут лазять відкрито, то що ти боїшся сказати? Якісь скінхеди чи що?
Щось типа того.
Та ти що? Ну, то так.
У нас такої херні в селі нема. Просто нема коли такою херньою займатися всякою. Скінхеди, блін. Як вони? Як то ті, що плачуть постійно? А? Сусідка наша була тих. Що там на могили ходять? Як вони?
Віруючи?
А які віруючі, ти що, здурів? Як же ж вони? Ну, ті. Емо, емо, да? Емо, є таке?
Не знаю.
Бляха-муха. От Денис мій нічого про то не знає. Про що свідчить, що нас нема коли займатися херньою. А, колечко, зараз по колечку наліво і на Крем'янець. Вигружаємо гречку. О, треба ще не забути, там нас самий, самий ярий підписчик просив його рідне село зняти. Людина зараз далеко від дому. Ми зараз на нього хоч трошки села знімемо. Бачив, на штрафплощадці поліцейська машина розпердолена.
Ага.
Добре, народ, бувайте здоровенькі! Нам щасливої дороги, а вам хорошого настрою, здоров'я і удачі!